Ми призвані до того, щоб цей світ робити кращим. І тому ми постійно щось будуємо, щось вдосконалюємо. І, по суті справи, це нормально і правильно, це є прояв і людської творчості, і людської любові до Бога і до ближніх своїх. Але іноді трапляється таке, що десь хтось щось руйнує. І це трагічно. Знову таки трагічно, коли, наприклад, зруйнують дитячий майданчик, який от для дітей являвся б якоюсь такою відрадою. Це трагічно. Трагічно, коли закривається школа. Трагічно це коли закривається дитячий садочок. Вже знову таки, зачасту це є ознакою того, що дітей менше. І це в селах таке трапляється часто і густо, що села вимирають, що молоді немає. І це завжди боляче і трагічно. І, напевне, тим паче трагічно і боляче для нас, християн, перш за все для нас, християн, віруючих, це коли закривають чи руйнують Божий храм. Адже Божий храм – це є будинок, який збудували люди, звичайно ж. Але вони збудували його для того, щоб е, його присвятити Богу. Адже це стіни, які повністю на сто відсотків присвячені Богу, там, де не може бути місця чомусь людському, чомусь суєтному, тимчасовому. І в храмі звершується найголовніше таїнство, таїнство Євхаристії, там, де тіло і кров Христова дається всім людям, віруючим, для того, щоб вони мали життя вічне. За літургією, яка звершується в цих стінах, люди просять Бога, щоб Господь своєю благодаті хліб і вино притворив тіло і кров Христову. Тому що якщо ми не будемо причащатися, по слову Євангелія, то ми не будемо мати в собі життя. А той, хто буде причащатися тілу і крові Христової, той буде мати життя вічне, і того Христос воскресить не воскресінням осудження, а воскресінням життя, по слову Євангелія. І Божий храм, да, оце стіни, які не просто Богу присвячені, а це стіни, в яких от людям дається це справжнє безсмертя, справжнє життя вічне. І от коли ці стіни руйнуються, коли ці стіни плюндруються, коли хтось вирішує, що храм не потрібен, ну знову-таки це трагічно, тому що, напевно, є ті люди, які, для яких ці стіни не є святими, для яких ці стіни не присвячені Богу, які, напевне, не вірять, що в цих стінах звершується Євхаристія. Напевне, віра в Бога, вона трішечки десь слабшає, десь у когось зовсім пропадає. І тому трапляються такі, такі не дуже добрі речі. Хто може з християн сказати, що коли Божий храм зруйнували, це добре і так потрібно? Я думаю, ну, не знаю, в мене б, наприклад, язик не повернувся б таке сказати. Як би там не було, які б там би суетні тимчасові речі б не послугували причинам, але вихід треба завжди шукати. Якщо десь щось руйнується, ну, значить треба щось будувати. Адже коли тільки щось руйнується, забороняється, прибирається, то що ж тоді залишиться? Руїна. А там, де руїна, ну там нещастя і горе. Ми ж люди, і якщо є якісь недорозуміння, ну треба по-людськи якось шукати вихід, треба спілкуватися, треба поважати один одного. Давайте будемо християнами. І основу свого життя ставити нашого Господа Ісуса Христа. І от коли це буде, от тоді дійсно для нас будуть е, речі святі в нашому житті, які недоторкані. А святі речі, да, це те, що Богу посвячено повністю. Бережімо те, що в нас є. Історія людства знає багато таких сторінок, да, коли святе попиралось ногами. І воно попирається ногами не, не по волі Божій, звичайно ж, а по волі гріха. Будьмо уважними до себе. І в такий час, коли всяке відбувається, все-таки звернімо увагу, перш за все, навіть не на якісь зовнішні речі, а звернемо увагу на свою душу і на те, ну, хто ми перед Богом, чи живемо ми по Його заповідях, чи ми Його взагалі любимо, і чи взагалі є, чи є в нашому, ну, в нашому житті, да, чи ми допускаємо в нашому житті такі місця, які нас об'єднують з іншими віруючими людьми і об'єднують з Богом. Якщо такі місця в нашому житті не знаходяться, ну, все-таки давайте робити так, щоб ці місця все-таки з'являлися. Адже віра в Бога, вона не може бути егоїстичною. Один Бог для всіх, а всі ми браті і сестри.
І задача нас, християн, зробити все можливе, аби оцю різність, оцю розобщеність, ну, кудись діти, прибрати, щоб ми дійсно були братями і сестрами, а не ворогами, які ненавидять, які щось хочуть зламати, щось хочуть прибрати, когось хочуть вигнати. Ми призвані до того, щоб преображати цей світ, а не руйнувати. Преображаємо цей світ. Як в нас це виходить, як ми це можемо.